Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про перший випуск 13-го сезону «Холостяк». Насправді, шоу «Холостяк» я дивлюсь уже 13 років, як подружка підсадила мене, так ми з нею вдвох його і дивимось. І насправді перший випуск цього сезону був досить непоганий, оскільки минулий сезон я вважаю взагалі провальним, я його просто не змогла додивитись саме через головного героя, взагалі, ну, не мій вайб просто. У цьому сезоні мені подобається Холостяк, він цікавий як людина, а плюс, мені здається, він зможе розкрити дівчат, плюс вони підібрали тих дівчат, які зможуть, що називається, робити шоу, щоб глядачу було цікаво. Ось якось так. Поговоримо про тих дівчат, які брали участь в першому випуску, пройшли та не пройшли. І взагалі, коли я буду говорити про дівчат, я більше буду говорити про них як про персонажів саме шоу, оскільки для мене вони персонажі. Я не знаю, які вони люди в реальному житті. Тому якось так. Перша дівчина була хірургиня, як її звали, господи, Поліна, хірургиня Поліна. Так ось, у другий випуск вона не пройшла, на жаль. Якби вона пройшла, мені здається, вона могла б робити шоу, тому що в першому випуску її показали доволі такою токсичною, зверхнею, плюс були кадри, де показували її лице, де вона незадоволена, вважає свою професію кращою, ніж в інших дівчат. Там навіть була фраза «Ой, та хто вона? Вона там хто? Просто тату-майстер?» От в такому дусі. Плюс не факт, що вона взагалі змогла зійтися з Олександром, тому що, мені так здалося, він шукає якусь таку легку за характером дівчину. Вона така більш складна, і вона буде поступово розкриватись. А оскільки це шоу, там потрібно <laughs> робити шоу, тобто розкриватись дуже швидко, травматичні історії починати прямо з першого випуску і все робити швидко. А от вона навряд чи це змогла зробити, тому що вона, мені здалась, достатньо закритою. Ось, якось так. Далі, наступною дівчиною була Вероніка, і мені здається, вона пройде у шоу достатньо далеко, оскільки дуже багато сцен у першому випуску було саме з нею, тобто сцена, де вона посміхається, сцена, де вона пропонує нагодувати холостяка, сцена, де вона хвалить сукню інших дівчат, сцена, де вона цитує вірші Ліни Костенко, що, мовляв, о, я теж знаю. І такий відкритий у неї вайб, тобто мені здається, що вона не буде особливо скандальною, і їй буде легко вступити в тандем з якоюсь дівчинкою, триматись в цій зв'язці, оскільки вона сама по собі така відкрита і, як мені здалось, не конфліктна. Ось. Їдемо далі. Наступна це була сомельє Аліна. І Мені здалось, що, знову ж таки, вона десь пройде, мабуть, до половини сезону. Було дуже багато уваги на ній, сама по собі вона яскрава, у неї гарний цей чорний чубчик, червоні панчохи, чорна сукня. І вона мені за вайбом здалась, знаєте, був персонаж в серіалі «Паперовий дім» Токіо, і от вона мені нагадала Токіо. Плюс їй дуже подобається її робота, як було видно, було <laughs> дуже багато моментів в першому випуску, які саме показували: ой, я так люблю свою роботу, я так люблю свою роботу, я такий трудоголік, я захоплююсь своєю роботою. Я не знаю, як в неї вибудуються стосунки з холостяком, але сама по собі як особистість вона цікава. І СТБ її може притримати чисто задля того. Наступна дівчинка була Інна в рожевій сукні. І, чесно скажу вам, я її майже не запам'ятала. Оскільки вона то симпатичненька, але вона прийшла як фанатка холостяка, він її запросив, вони робили зліпок руки разом. Але я думаю, що холостяк її не обрав саме через те, що вона не змогла пробити шоу. От вона така ні риба, ні м'ясо, як київська котлета. Знову ж таки, це може вона сама як людина дуже-дуже цікава, але ми говоримо в форматі шоу. І от вона не формат шоу. Тобто вона сама по собі може бути доброю, спокійною і так далі, але от саме для шоу «Холостяк» це не підходить. От. І вона покинула проект. Далі ще я хотіла зазначити, що в цьому сезоні вони взяли дівчат постарше, що я маю на увазі. У всіх минулих сезонах завжди були якісь юні дівчатка по 19, 20, 21, а в цьому сезоні багато дівчат там 25 років, 27, 28. Тобто, ну, я просто вважаю, що людина вже після 24 років, вона вже емоційно та розумово зріла, і приємно, що вони почали нарешті брати не дуже маленьких дівчат, так мовити. Тому що, ну, з моєї точки зору, коли вони брали на холостяк дівчинку, якій 18 чи 19, вона ще зовсім підліток. Ну, якось так. Наступна була Ксенія. У неї трагічна історія. Ну, ми ж знаємо, СТБ любить трагічні історії. В неї була травма хребта, вона носила корсети, плюс в неї її колишній молодий чоловік був дуже ревнивий. Ось, і ще мені здалося, що вона така, що, можливо, вона буде в інших випусках провокувати інших дівчат. Бо коли у нас там було спільне спілкування, можна так сказати, спільне спілкування? Так от, коли у них було спілкування з іншими дівчатами, вона часто казала: ой, та її історія взагалі не те, вона навіть не заплакала. Ну, тобто, скажімо так, є в мене підозра, що вона може бути скандальною. Не знаю, як воно буде, але красива, дуже красива. А наступна дівчинка це була Юстина. Вона мені за вайбом нагадала Аліну з 10-го холостяка. Теж така юна, начитана, розумна.
І саме через це, я думаю, її СТБ залишить подовше, тому що вона може бути цікавою, вона може давати цікаві коментарі про інших дівчат, плюс вона начитана, ну, якось так. Вона подарувала холостяку поезію Ліни Костенко. Прийшла така підготовлена, і в неї є personality. Побачимо, можливо, я зазвичай такі дівчата, вони десь до випуску 7-го, 8-го десь і затримуються. Далі була дівчинка така сексі-кішечка Слава Камінська 2.0, або як її назвали ще Анастасія Лондон. Дуже жіночна, дуже сексуальна, дуже впевнена. Більше нічого сказати не можу. А потім була дівчинка, яка ведуча шоу «У ліжку». Я її ім'я не запам'ятала і навіть не виписала, оскільки було зразу видно, наскільки холостяку з нею некомфортно, і було зразу зрозуміло, що вона піде. І склалося враження, що вона прийшла туди пропіарити своє шоу. Але, знову ж таки, якщо ми будемо відверті, мені здається, всі, хто йдуть на шоу «Холостяк», шукають якогось піару, будь-якого піару. Можливо, вони не хочуть бути в телебаченні, але вони хочуть просунути там свою інстаграм-сторінку, свій бізнес, ще якусь штуку. Тобто всі йдуть туди заради піару. Ну, тобто, навіть якщо вони сподіваються закохатись, все рівно, знаєте, думками вони все рівно розуміють, що після проекту у них буде певна популярність, якою вони зможуть скористатися. А далі була більярд леді, звала її Юлія, і чесно, от, перш ніж знімати це відео, я її навіть не могла згадати. Тобто вона покинула проект, вона спілкувалася з холостяком, щось вона говорила, що вона хоче притулок і стриптиз-бар відкрити, щось таке. Але, знову ж таки, вона не буде робити шоу. Тобто саме тому вона пішла, хоча візуально вона була симпатична. Далі була дівчинка Таня, яка подарувала йому двох зайчиків. І, до речі, Таня мені нагадала, пам'ятаєте, був колись серіал «Як я зустрів вашу маму». От, там була Трейсі, яка й була мамою, і от вона мені зовнішньо нагадала Трейсі, і вайб у неї такий, як у цієї Трейсі, не знаю. І плюс у неї, знаєте, ще який вайб? Вайб Юлії Зайки з минулих сезонів «Холостяка». Саме тому я, в принципі, і не була здивована, що він їй дав троянду першого враження. Тобто вона така достатньо відкрита, я ж кажу, від неї йшла хороша енергетика. Я не знаю, можливо, це СТБ так зробило, але я її побачила, думаю, ой, боже, яка позитивна, мила дівчинка.
Побачимо, якою вона буде далі. Наступною була Катя, і я думаю, більшість з вас бачили уривок в Тіктоці, де інша з учасниць сказала: ой, а їй не 40, вона молодша за мене, ой, а як так вийшло? І почали це все, знаєте, публікувати по різних соцмережах, що якби не зовсім правильно, мабуть. І да, це, мабуть, все, що я хочу сказати, тому що якби через те, що у Катерини інша комплекція, ніж в інших дівчат, вона справді може виглядати трохи старше свого віку, але я також вважаю, що тут ще зіграла роль досить невдалого луку і невдалої зачіски, тому що їй створили таку об'ємну укладку, яка ще якби збільшувала її лице, плюс камера збільшує лице, і плюс на ній був якийсь такий мішкуватий одяг, що створювало таке загальне враження. Це, до речі, в минулих сезонах хтось з учасниць публікував, що вони, на жаль, не завжди можуть обирати собі сукні, і деколи це дуже сильно нав'язано саме групою СТБ для того, щоб якби сукня відповідала тому образу, який СТБ намагається продати. Я не знаю, наскільки це правда. Ось, їдемо далі. Була далі Ілона з тату на спині. Я не пам'ятаю, що вона пройшла. А, вона пройшла, я здивувалася, що вона пройшла, бо я її якось не запам'ятала в першому випуску. Нічого не можу про неї сказати. Дуже її мало було в першому випуску. Потім була Лаура, видно, СТБ вирішило додати різних людей. Тобто вона темношкіра, вона молода, вона цнотлива, ну, тобто стандартно. В СТБ ж воно ж не може без історії про цнотливість. Особливо це все обмити кісточки. І може навіть і добре, що вона пішла, тому що я пам'ятаю, в 10-му сезоні Аліна була цнотлива, і як на постшоу по ній добре проїхались, так би мовити, і взагалі те, як шоу «Холостяк» носиться з культурою цнотливості, а потім дівчат за це шеймлять, абсолютно неправильно. Далі була Анна, власниця школи англійської мови. Наче симпатична, але холостяком не цікавилась. Звичайно, шоу не зробить. Знову ж таки, словом, звичайне, в моєму розумінні це шоу не зробить, за нею глядачу буде не дуже цікаво дивитись, от і все. А потім прийшла дівчинка з величезними очима, як оленятко, вона була, як маленьке оленятко. Кулінарний блогер, тіктокер, щось таке. Анастасія. Ось.
Не знаю, що сказати, панкейки вона спалила, <laughs> але всяке може бути, вірю зразу. В неї є personality, вона така легка достатньо. І я думаю, оскільки в першому випуску в неї був такий тінейджерський лук, я думаю, що це ілюзія, тому що якщо уявити її в нормальній сукні, вона буде достатньо жіночна. Я думаю, що це такий хід СТБ, щоб створити образ милої юної дівчинки, а потім через 3 випуски сказати, що ой, а насправді за цим образом приховується щось інше, те, щоб створити якийсь скандал. Можливо, не знаю. Хто його знає. Але сама по собі, мені здається, вона цікава і глядачу, знову ж таки, не буде нудно дивитись на неї. А потім була військова Світлана, яка залишилась в проєкті, так само, як і Оленятко, кулінарний блогер, тіктокер. Але оця військова, хоч вона залишилась в проєкті, в мене немає враження, що вона буде там надовго, оскільки вона не дуже хоче сильно розкриватись, мені так здалося. І я думаю, саме через це канал СТБ такий. Потім була Вікторія Тату-майстер, яка здалась дуже-дуже милою, спокійною. Вона намагалась дати холостяку багато інформації про себе. Важко сказати, наскільки довго вона зможе протриматись в шоу. Дуже важко. Але вона мила. Принаймні, мені так здалося. Потім була діджей Ліза. І зовнішньо вона мені нагадала чимось Квіткову з 9-го сезону, може, розрізом очей чи ще чимось. Саме зовнішністю, не те, як вона говорила, а саме її образ, її макіяж. Ось. Вона мені здалась юною, можливо, трішки самовпевненою. Не знаю, наскільки вона підійде саме в цьому холостяку, але вона може затриматись в шоу, в неї непогані коментарі про інших дівчат, ну, тобто, побачимо. І остання дівчинка була Аліна, яка з ним робила духи, і, чесно кажучи, я її ледве згадала. Якась вона така була занадто спокійна. Побачимо, побачимо, чи вона затримається. Я ж кажу, є дівчата, от, мені як глядачу дуже важливо, щоб було цікаво і щоб дівчата були яскраві, щоб в них було personality. А Аліна мені здалася як глядачу пріснуватою чи що. Ось. Що ще хотіла сказати?
Так от, що ще я хотіла сказати? Хотіла поговорити трішки про ведучого. Тобто ведучий Григорій, я не знаю, може це лише я, я трішки від нього підвтомилась. Я не розумію, чому, за скільки він з якого сезону, з 4 чи з 5 веде. Він же веде багато сезонів, і я не розумію, чому його не можуть змінити на когось іншого. Він такий, як приторно-солодкий, чи що, я не можу. Він, ну, дайте когось іншого, якоїсь різноманітності, не знаю. Може, це лише я, але оце кожен раз, коли його вставляють його цитати, його ідіотські питання, ну, я реально вважаю, що питання просто ідіотські. Я просто моменти з ним перемотую, я не можу на це дивитися, я хочу і нового ведучого все-таки. Якби глядачу має бути цікаво, тому треба постійно придумувати щось новеньке. Ось, ще оця штука, де він їм всім дарував книги, де вони напишуть історії кохання, це просто лютейший крінж. Я не знаю, така діч просто. Ну, але, знову-таки, вони будуть сидіти на проєкті, в них нема телефонів, нема книг, немає можливості подивитись телебачення. Тобто вони будуть лише зав'язані на дівчат і на самого холостяка, і всі постійні зйомки. Тобто, ну, а що їм ще робити? Ось, що ще я хотіла сказати. Що буде ще додаткова учасниця Інна, яка не змогла прийти на першу вечірку, але вона прийде в другому випуску. Значить, не пройшла хірургиня, не пройшла Інна в рожевій сукні зі зліпком рук, не пройшла Катя з переломаною ногою, не пройшла Юля Більярд, не пройшла Лаура, яка фотограф темна шкіра, і не пройшла Анна зі школи англійської, і не пройшла ведуча шоу «У ліжко». І на цьому наче усе. Ще що, мабуть, хотіла додати. Я колись вважала, що коли дівчата йдуть з першого випуску і вони плачуть, що це дуже дивно, ну, оскільки в реальності це ж як інтерв'ю, ну, побачив людину, ну, поспілкувався, ну, не підійшло, ну, буває. Але потім я прочитала десь в новинах, що знімальний день у цієї однієї першої вечірки йде щось 24 чи 36 годин, і воно йде нон-стопом. Зазвичай дівчата вже дуже втомлені, і їм не дають спати, і тому, скажімо так, ці сльози можуть бути не через холостяка, а просто через те, що вони дуже втомились. І воно просто, я так розумію, що ж після вечірки, окрім того всього, вони ще ж зі знімальною групою сидять, розмовляють і, власне кажучи, їх оце випитують, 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 що вони дали якусь емоцію. І, власне кажучи, від втоми люди можуть плакати. Але я не знаю, як воно є насправді. В принципі, це все. Я думаю, що наступні випуски я буду дивитись.
Я не знаю, це знаєте, от як комфортне шоу. Це моє комфортне шоу в реаліях сьогодення, коли не знаю, що буде завтра. Я, скажімо так, я рада, що це шоу повернулося, тому що це як момент стабільності чи що. Це завжди от було раз в рік. Я вже звикла, що шоу йде раз в рік, і ми з подругою його дивимось, тому якось так. Побачимо, що буде в другому випуску. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь і пока-пока!